В таких спайках іде георешітка по 10 штук, запаковані, запечатана. Георешітка для землі, для доріжок, може машина їздити. Витримує вона нагрузку, дивіться, от ми наїжджали і сьогодні, і раніше наїжджали бусом на незасипану. Тобто, коли георешітка лежить у нас на землі, виходить, на асфальті вона лежала, бус наїжджав, ось так їхав і все нормально, все витримує. Тобто не засипана. А коли вона буде вже засипана, так на неї вже 10 тонн можна наїхати і все спокійно, все вона витримає. Тобто можна брати для садових доріжок, можна застеляти подвір'я, можна робити якусь частинку десь біля гаража, десь біля воріт, якусь там вуличку, дорожку невеличку, да, під машину, щоб. Тобто витримує нагрузку нормально. І для людини можна, і для буса, і для джипа, і для якогось мінівена. Це наше українське виробництво в Україні. Нас роблять з імпортної сировини, не з української, теж вам відразу кажу. Розмір йде 60 на 40 модуля, ціна 135 гривень за одну секцію. Бачите, вона тут зверху така ну, тоненька, скажімо так, а знизу в неї є додатково ще ось такі подп'ятники, що вона туди якби в землю вгрузать у вас не буде. Вирівняли землю, пісочком притрусили, гарненько вирівняли, поклали і все, хай собі лежить. І ви можете по ній їздити, грязі не буде, буде завжди сухо, трава рости не буде і буде дуже гарно візуально виглядати.